Слава Україні! Ви дивитесь програму «Мікрофон на вулиці». двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, після трьох місяців акцій протесту, владою та опозицією за посередництвом іноземних політиків було підписано угоду про врегулювання політичної кризи. Одним із пунктів цієї угоди було проведення дострокових виборів одразу після прийняття нової Конституції України, але не пізніше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Позачергові вибори президента України відбудуться двадцять п'ятого травня цього року. Орієнтовна кількість виборців, які матимуть право голосу на президентських виборах, становить більше тридцяти п'яти тисяч осіб. Чи визначились ви, кому віддасте свій голос на виборах?
Визначилась однозначно. Я думаю, Порошенко, тому що він економіст, він дипломат, він юрист, він заробив свої статки. Ну, я думаю, що не укравши їх, розвинув свій бізнес. Я думаю, що він достойна кандидатура. Він однозначно заявив, що рухаємося до Європи. Європейський вибір – це наш вибір. Я думаю, що Кличко прийняв дуже правильне рішення, я його дуже за це поважаю, що він прийняв, що відмовився, і все-таки повинен бути, так би сказати, з єдиним кандидатом на вибори.
Хотілося б, звичайно, бачити якогось нормального політика. Я би за Тимошенко голосувала, якщо б вона йшла на пост президента.
Тільки Порошенко.
Поки не бачу ні одного кандидата, який би довів Україну до путьового життя.
Например, мне Порошенко вот недавно включила, что этот Кличко ему голоси свої віддає. Я би за Порошенка була. Бо він, знаєте, такий, все-таки у нього вища освіта, і він такий, знаєте, як, я думаю, що політично подкован. Я за Порошенка.
Я думаю, що Порошенко.
А чому?
Ну, він мені більше сподобався. І ще Гриць, Грицюк, по-моєму. То вони такі два, вроді, нормальні чоловіки, наскільки я бачу.
Ну, вот жена говорит, за Порошенко. А это тоже олигарх такой же, как и все они там. Трудно сказать. Надо хорошего мужика найти, который правил бы страной. Ну, тоже Порошенко, он хозяйственный мужик, он прошел большую школу, был министром иностранных дел в свое время. Он в правительстве был, так что от него можно ожидать доброго, что-то хорошего.
Порошенко.
А чому саме він?
Ну, я йому щось саме найбільше довіряю. Він така, вроді, європейська людина. Гарна і розумна.
Що вселяє у вас довіру?
Ну, я кажу, саме найперше те, що він Ну, такий людяний, розумний чоловік. Проєвропейська людина, тільки це.
Не знаю, Ляшко. <laughs> Ляшко говорить толкові речі і хоча б розуміє ситуацію простих людей.
По-чесному, Порошенко.
А чому саме його?
Ви знаєте, мені здається, що він самий поміркований. По-перше, він і не радикальний, і не... Ну, і, ви знаєте, і через те, що він підтримував дуже Майдан, за те, що він євроінтеграцію підтримує, скільки він наїздився туди, в Європу, із-за євроінтеграції. А я за євроінтеграцію, бо я хочу, щоб мої онуки жили все-таки у вільній Європі, а не у таможенному чи в таєжному союзі.
Я би, наприклад, моя кандидатура Петро Порошенко. Я би за нього. Ну, не знаю, чи це так вийде, але я би хотіла, аби він був.
А чому саме?
Ну, я знаю, чому він така людина, більш така ретельна, надійна, така, я знаю.
Порошенко, тільки Порошенко.
А чому саме?
По-перше, він, він дійсно він може з'єднати і, і схід, і захід, і, і південь. Я, я вважаю, що він досить розумний чоловік, пройшов багато щаблів, я маю на увазі до влади. Ну і я думаю, що кращого кандидата нема.
Порошенко. Ну, мені імпонує як політик, як економіст, як людина, яка думає, що повинна зробити, вивести країну.
За кого? За Порошенка. Ну, у нього більше голосів, значить, люди йому більше довіряють.
Надіюсь, наш новий президент буде обраний чесно та без будь-яких фальсифікацій. Ви дивилися програму «Мікрофон на вулиці». До нових зустрічей!